І з нами на зв'язку в цій годині Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант. Власне, пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами сьогодні в цей складний, власне, день для киян так точно. Знову росіяни атакували столицю. Станом на зараз відомо про 3 загиблих, більше 30 людей постраждали. Багатоповерхівки традиційно потрощені. Можемо глянути відео, як це все. Я думаю, що рятувальники ще досі там працюють. Ну, принаймні, пошуково-рятувальні роботи вже завершені, але все ж таки там ще купа справ лишається, тому і про це теж давайте говорити. Цей тиждень, підсумовуючи, ми бачимо, що Путін не припиняє обстріли столиці. Вже так виходить, що кожен день фактично так ось це відео це свіжий Київ, сьогоднішній ранковий. Ось так виглядають будинки в столиці, в Деснянському районі Києва. Тож, пане Ярославе, те, що Путін робить зараз, що він нам демонструє, чи нам, чи кому, чи світові, як це пояснити? Чи це стандартні заплановані удари? Які ваші думки з цього приводу?
Ну, це стандартні заплановані удари, це давно вже не спроба доносити якісь меседжі, це форма терору. Так, і це не має якоїсь, прямо скажемо, однозначної там політичного підтексту. Це форма терору. Це означає, просто наближується осінньо-зимовий період. Путін буде намагатися діяти так само, як він діяв під час минулої зими і під час позаминулої зими. Ми це, в принципі, розуміємо. Це, з іншого боку, демонстрація, можливо, Путіним на адресу Заходу, що от є, умовно кажучи, Україна, яку ось він от-от доламає, тому Заходу треба екстрено йти там на якісь поступки для Російської Федерації вигідні. Але, з іншого боку, знову ж таки, я і тут не впевнений в тому, що саме це є політичним жестом, тому що Путін, я думаю, прекрасно розуміє, що зламати західну санкційну політику наразі, ну, вже не виглядає можливим так просто, коли навіть, скажімо, Трамп вимагає від Російської Федерації більш чіткої розмови про завершення війни. І Російська Федерація, вона кілька разів продемонструвала, що вона не хоче цієї розмови, вона не збирається в ній брати участь, вона намагається розтягнути тло цієї розмови до якогось широкого уявлення про причинність, про ситуації, про першопричину війни, так що взагалі, ну, буде тлумачитися, очевидно, з російського боку абсолютно ідеологічно і буде виходити далеко за межі питання Україна чи Росія, і буде прямо наносити удари по європейській безпеці і по, скажімо так, контурам НАТО.
Тому я думаю, що це просто ще одна демонстрація провалу перемовного процесу як такого, що він не міг бути реалізованим від початку. А тут ми просто продовжуємо отримувати інформацію, яка нам говорить про те, що ми в усіх сенсах не наблизилися до миру за цей рік, що це все було хибною ілюзією, на яку не варто було розраховувати, на яку не треба було дивитися дуже серйозно, ну і якоюсь мірою вже західне керівництво, так, політикум західних країн, він починає вести себе значно більш відповідально, ніж це було, скажімо так, в проміжку цього року, коли дійсно дуже серйозними були надії на те, що сам по собі перемовний процес, він веде до усунення оцих протиріч між сторонами. Як ми побачили, насправді не веде. Тому ми повертаємося до загального фрейму, що існують бойові дії, вони мають ключове значення, і саме вони наразі вирішують подальшу долю обох країн.
Зараз в Сполучених Штатах перебуває Дмітрієв. Дмітрієв – це посланець Путіна. Він приїхав в Сполучені Штати. Точніше, не ну, як правильно його назвати, голова Російського фонду прямих інвестицій. Так, скорочено назвемо його, будемо називати його з вами посланець Кирило Дмітрієв.
Спецпредставник це, до речі.
Я так розумію, що його запросили американці для того, щоб продовжити цей діалог. Чи не буде так, що зараз Дмітрієв буде якось там налагоджувати зв'язки, робити все для того, щоб якось, не знаю, обійти санкції, зробити, щоб ще одне коло санкцій або ще один виток санкцій не були запроваджені? Тобто він же ж однозначно поїхав з якимось меседжем. Да? Путін йому сказав, значить, шановний Кирило, ви їдьте і донесіть там таке, таке, таке.
Ну, звісно, йому поставлена така задача. Основна задача Дмитрієва в переговорних цих процесах, вона завжди стосувалася якраз таки не питання війни, а питання того, щоб якось спробувати намацати і налагодити російсько-американські взаємини без зміни положень по війні. Тобто це спроба діяти абсолютно паралельним чином до того, що хоче Білий дім. Візит Дмитрієва, до речі, був запланований ще до введення Трампом санкцій проти Роснефті. Тобто це була така очевидна спроба російської сторони сказати, ну давайте, добре, війна війною, давайте поговоримо про російсько-американську економіку, про якісь можливі грант-проекти, так, про той самий тунель на Аляску. Ми бачили про те, як про нього заговорили. Очевидно, це ще одна фантасмагорична ідея. Вона може виявитися абсолютно економічно неефективною. Вона може навіть не знайти інвесторів. І Аляска, і Далекий Схід – це малозаселені регіони, в яких, скажімо так, ну, жвавість економіки, очевидно, знижена.
Але це, знову ж таки, для Російської Федерації привід поговорити, привід пошукати якихось спроможностей, знайти хороші взаємини із США без зупинки війни. Американська сторона наразі на це не може піти, тому що для Трампа, як ми вже побачили, тема завершення війни і більш точно для Трампа точним маркером є зупинка вогню на лінії зіткнення, на лінії фронту. Це от є важливим точним маркером. Без цього США будуть далі провадити свою політику щодо Росії, яка буде полягати в все-таки більшому санкційному, політичному, дипломатичному тиску. Наскільки США Трампа на це, звісно, спроможні, але все-таки у більшому, ніж вони планували на початку каденції Трампа. Тому, скажімо так, це російська спроба ще раз якось рефреймити дискусію. Вона схожа, до речі, до дзвінка Путін-Трамп, коли Путін сказав, що ну от давайте якось все одно до чогось домовлятися, але потім Росія вийшла і сказала, що вона не змінює своїх вимог. Це ж фактично означало те, що Російська Федерація, вона не збирається прислухатися до позиції США. І вона збирається за всі свої поступки брати надвелику ціну. Трек Дмітрієва тут абсолютно боковий, він не є ані трохи вирішальним. І ми розуміємо, що американське керівництво, воно наразі перебуває в стані скоріше підготовки до цих нових санкцій, до якихось нових дій, в тому числі до розмови з Сі Цзіньпінем про те, що він зупинив економічну підтримку РФ. Тому буде загальна конструкція, де росіяни будуть продовжувати шукати далі шляхів говорити із США, але залишаючи при цьому абсолютно вигідні для себе умови, тобто змушуючи США відмовитися від їхньої поточної позиції. І наразі жоден проект по Алясці, по ще чомусь, по розробці нафти на шельфі – це все дуже далеке майбутнє, яке не вдасться капіталізувати Трампу, він про це прекрасно розуміє. Тому це не може бути замінником військової теми, так чи інакше.
Так тоді, пане Ярославе, виходимо на те, що Дмітрієв насправді поїхав не про санкції домовлятися або про їх пом'якшення, а про те, щоб просто домовитися про подальшу співпрацю з Америкою. А подальша співпраця з Америкою передбачає це фінансування війни, да? Давати можливість Російській Федерації надалі вести цю війну. І тоді, можливо, не варто недооцінювати цей візит.
Ну, тут справа навіть не в фінансах, тут справа в політиці.
Ну, тобто він їде на перспективу домовлятися, що вони будуть продовжувати воювати за умови там певних контрактів.
Так, це ідея про те, що вони їдуть на перспективу. Їм навіть вони їдуть в Америку не за грошима. Це треба розуміти. Вони їдуть за політичними рішеннями, які можна буде дозволити в майбутньому так провести американському керівництву на ґрунті цієї економічної співпраці. Це там про майбутнє майбутнє. Але наразі це не є можливим, тому що це, по-перше, це все мегаломанські, трошечки фантасмагоричні проекти. Інвестиція в кожен з них потребує такої великої кількості довіри, що не зовсім то зрозуміло, як Білий дім в це буде втягуватися. Хоча ідея там відновлення двосторонніх стосунків, таке інше, вона проговорюється постійно сторонами. Кожна з сторін під цим розуміє інше. Тобто і США, і Росія, вони за відновлення двосторонніх стосунків у більшому обсязі. Тільки Росія, тільки США це роблять для того, щоб Росія відлипла від Китаю. Росія дає знати, що вона цього не буде робити. Але каже, ну за двосторонні стосунки, так, ми за. От така хитра гра. Тобто тут немає єдиної методички і правил, по яким діють обидві сторони. Вони діють в абсолютно різних полюсах координат. Росіяни намагаються вийти з дипломатичної ізоляції таким чином, скажімо так, дуже умовно це їм вдається. Розрив дипломатичної ізоляції до зупинки бойових дій взагалі не виглядає можливим. Російська сторона намагається якось оспорити цю тезу. Втім, ми не бачимо, скажімо так, я би не розраховував на те, що розмова Дмитрієв Віткофф призведе до серйозної зміни політичної позиції керівництва США. Це означає, що кінцева ціль, скільки б вони не говорили про тунелі на Алясці, вона не буде дуже досяжною.
Давайте далі перейдемо до позиції самого Трампа. Він каже: я повинен знати, що ми справді укладемо угоду, я не маю наміру гаяти час. Саме так він прокоментував можливу зустріч з Путіним. Він зазначив, що не планує переговорів, доки не буде впевнений у готовності сторін домовитися про мир між Росією та Україною. Давайте послухаємо Трампа.
Що має зробити Росія, аби ви знову призначили зустріч із Путіним?
Я маю бути впевненим, що ми дійсно укладемо угоду. Я не збираюся марнувати свій час. У мене завжди були добрі стосунки з Владіміром Путіним, але зараз ситуація дуже розчаровує. Я думав, що все це буде врегульовано ще задовго до встановлення миру на Близькому Сході.
Тож, пане Ярослав, давайте зараз позицію Трампа. Він розчарований, так? Свого часу він був зачарований, зараз він розчарований, але не виключає можливості зустрітися з Путіним. Єдине, що я так розумію, Путін має принести йому якусь конкретику, конкретні дії. Чи правильно ми прочитали слова Трампа?
Так, і ці конкретні дії були колись озвучені в заяві Мінфіну щодо введення санкцій. Ці конкретні дії називаються повна зупинка бойових дій, тобто повна зупинка вогню.
А Путін до цього не готовий. Це означає, що зустрічі Трампа і Путіна не буде.
Ну, так не буде. Якщо Путіну прям дуже не знадобиться ця зустріч, але вона йому не знадобиться. Розумієте, мета Путіна, вона все-таки кінцево полягає не в тому, щоб знайти місце під сонцем у великого американського керівництва. Він вже вийняв себе з цієї системи, він вже вбудувався в китайську систему. Йому абсолютно не обов'язково відновлювати якісь сильні, потужні стосунки з США. Просто ці стосунки з США – це одна з теоретичних можливостей десь поговорити про зміну політики, зміну санкцій, послабити тиск, отримати якісь бонуси. Але, знову ж таки, вкладати великі ресурси в це росіяни не збираються. Тобто це не є пріоритетним для них вектором, це є вектором другорядним. Ну, якщо поїде Дмітрієв домовиться, що ж поганого? Нічого поганого, але, знову ж таки, російське керівництво все одно не робить на цей сценарій велику ставку.
Угу.
Це ставка про те, що ми спробуємо. Типу. В загальному вони діють таким чином, що намагаються все одно адаптувати себе до того, що санкції будуть дуже довгими. І вони вже не ставлять на те, що вони серйозно повернуться там на європейський ринок. Вони намагаються розширяти усіма наявними засобами свою присутність в Азії, тобто розширяти туди газопроводи, будувати інфраструктурні проекти, щоб продавати туди більше. А це довгострокові інвестиції. Вони говорять про те, що вони самі не розраховують на те, що це дуже ймовірно.
Ну і що робить Путін просто сьогодні? Він зустрічався проводив нараду, точніше, із начальником штабу, генштабу їхнього Валерієм Герасимовим, із командувачами угруповання. І, значить, на цьому засіданні, на цій нараді він сказав про те, що ядерні сили Росії перебувають на найвищому рівні у світі, і похвалився випробуваннями унікальної, як вони кажуть, ядерної ракети «Буревісник». Герасимов доповів Путіну, що випробування крилатої ракети – це ракета необмеженої дальності, як вони кажуть, з ядерною енергетичною установкою. Вони були проведені ці випробування 21 жовтня. Герасимов каже, що ця ракета подолала 14 тисяч кілометрів, в повітрі вона перебувала близько 15 годин. І також на Росії кажуть про те, що цей буревєснік, він може обходити системи ППО. Ну, тобто має такі технічні характеристики, які пройде скрізь усе. І Путін, до речі, коли послухав все це, він сказав про те, що так, це унікальний виріб, цей бурєвєснік, і аналогів в світі ні в кого немає, звісно. І також підтвердив, що випробування завершено, ключові завдання виконані.
І свого часу військові експерти українські, коли згадували вже про цей бурєвєснік, казали про те, що Росія вже провела там десь 14 випробувань цього бурєвєсніка, і 13 з них були невдалими. Отут Путін, коли виходить на загал і демонструє свій бурєвєснік, як би це не звучало, це означає, що він продовжує, що він продовжує, що він показує всьому світові, що у нього є, яка в нього сила і міць, і зупинятися він не збирається. Але показувати одне, а як насправді справи з цією ядеркою у них, ну, в дійсності?
А це не має великого значення, тому що в нинішніх умовах Російська Федерація, вона, по-перше, не збирається вести, скажімо так, конфлікт з застосуванням ядерної зброї. І вона робить інвестиції передусім в нарощування основних озброєнь. Тобто значна частина воєнного бюджету, вона йде на розробку конвенційних озброєнь, масових, які масово познищували в ході війни в Україні. Так? І так чи інакше у російського керівництва є дуже серйозні вже обмеження по воєнному бюджету. Так, це, звісно, досі 12 трильйонів рублів, але ж в минулому році то було їх 13, точніше в цьому році 13, а на наступний вже закладається 12. І в умовах дефіциту бюджету можлива ще більша економія. І, скажімо так, звісно, ядерна тріада – це все важливий такий символічний інструмент. Росія дійсно має певним чином потужні ядерні сили, про потужність яких точно говорити не дуже є можливим, тому що це дані надвисокої секретності. Все, що часто публікується відкрито, ну, це, умовно кажучи, може бути дезінформацією і, скоріш за все, нею являється. Причому як інформація про силу, так і інформація про слабкість. Все може бути дезінформацією, ми ніколи не знаємо, як виглядає кінцевий ланцюжок людини, яка її планує. Для Росії значно важливіше нарощування конвенційних озброєнь. То відновлення парку, бронетехніки, вироблення БПЛА, тому що уявимо собі масштабний конфлікт Росії з НАТО, це не той конфлікт, де Росія зможе просто все вирішити, застосувавши там кілька одиниць ядерного озброєння, чи навіть кілька десятків. Це конфлікт, який все одно буде далі тривати, засновуючись на протиборстві сторін, опираючись на конвенційну зброю. І навіть радянська військова доктрина, вона передбачала, що навіть у разі ядерної війни основний удар мають наносити конвенційні сили. Тобто радянська бронетехніка, вона таким чином свого часу проєктувалася, щоб мати можливість вести бойові дії на території, де вже відбулося радіаційне зараження.
Тобто в логіці американських там фільмів, ще якихось фільмів, спочатку велика війна, а потім ядерний удар в кінці, який її завершує. Так от в логіці радянської військової доктрини спочатку ядерний удар, а потім велика війна, яка ведеться конвенційними засобами, і вже довершує остаточно. Тому ядерна тематика – це одна із тем поштурхати США за рукав, розказати про те, які вони грізні, серйозні, але вирішуватиме долю націй у бойових зіткненнях все-таки значною мірою саме конвенційна зброя, бо вона вирішує, за ким залишається територія, що далі відбувається, хто контролює пункти логістики, хто має глибшу, скажімо так, хто має глибші можливості дістати промисловість ворога. В цих умовах Російська Федерація, вона все-таки більше концентрується на класичній армії, ніж на ядерній. Тому що зараз все-таки вже настала доба, де зростає ймовірність прямого боєзіткнення, і всі розуміють, що ця ймовірність прямого боєзіткнення не вирішується наявністю ядерної зброї.
Давайте іншу зброю покажемо Російської Федерації на Майдані Незалежності, в Києві, не на Майдані, на Михайлівській площі в Києві показали смертоносний дрон «Герань-2», він же «Шахед-136». Ось кадри, Михайлівська площа. Ось такий вигляд, ось такий розмір, насправді величезний, має цей шахед. Це «Герань-2», він же «Шахед-136». Михайлівська площа, там і спалена техніка для тих, хто не киянин. Це самий центр Києва, біля Михайлівського собору, і там спалена техніка, там пам'ятник княгині Ольги, ну і, власне, шахед ось тепер можна побачити. І зверніть увагу, яка кількість людей приходять роздивлятися. Не дивлячись на те, що ці шахеди щодня летять на голови українців. Там сьогодні, до речі, не сьогодні, а вчора, здається, вчора під час атаки в бомбосховище у нас була міністерка оборони Німеччини. Зараз я знайду, як її звати. І от, власне, було повідомлення про те, що вона навіть спускалася в бомбосховище. Це була Катерина Райхе. Під час нічної атаки їй довелося спуститися вниз. Як ви вважаєте, так, на завершення, пане Ярославе, ну от коли міністр економіки Німеччини ця приїжджає, повертається додому після такої ночі неспокійної в Києві, це має якийсь вплив на подальші дії тієї ж Німеччини або інших країн світу? Тобто, коли міжнародний політик західний, перебуваючи в Києві, проживає те саме, що проживаємо щодня ми з вами, чи змінюють вони якось свою думку, чи хочуть вони робити якісь більш інтенсивні кроки в бік України?
Скоріше так, але зміна думки, вона залежить від того, наскільки вона була віддаленою від реальності до цього моменту. Що б ми не казали, оце в останній період німці все-таки більш реально собі уявляли цю ситуацію.
А от на американських посадовців, я думаю, тривоги би справили велике враження. Такі, причому не просто тривоги, а там повітряні бої, звуки.
Така просто коли, пане Ярославе, коли американці приїжджають, тоді немає атак. Пам'ятаєте ці
Росіяни, розумієте, росіяни здогадалися все-таки.
Келлог там?
Хоча б щодо американців вони здогадалися в цих нюансах. А от на європейців, там британців, ми бачимо, що їм плювати. Тобто Росія – це держава, яка розглядає себе там ще, в цьому в ялтинському світі, з клубом ядерних держав, з глобальними гегемонами. Тому, скажімо так, європейці, вони не є таким об'єктом поваги для росіян зараз.
Ну, да, на жаль, на жаль. Я вам дуже дякую за аналітику. Ярослав Божко був з нами на зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант.
Дякую.
За 5 хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин». Розкажемо, чим живе країна станом на цю годину, на обід неділі. Тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.